Hair for Share. Таку акцію започаткували у Львові і підтримали у Тернополі. Дівчата, які чергували у медичному центрі, помітили, що онкохворі діти дуже переймаються втратою волосся. Відтак шестеро волонтерок започаткували всеукраїнський флешмоб. У ньому закликають небайдужих віддати обрізане волосся на виготовлення перук. Про акцію випадково дізналась і тернополянка Соломія. Дівчина згадала, що уже рік зберігає вдома сорок п'ять сантиметрів обрізаного волосся.
Я одразу ж подумала, о, це дуже класно, що таке є, що таке придумали. І думаю, в мене є волосся, яке вже рік чекає на це. Ну, моє волосся начебто чекало на цю акцію. У мене дуже швидко відростає, і я вже чекаю наступної нагоди, коли зможу поділитися частинкою себе.
Тернополянка Соломія про флешмоб розповіла й іншим. І з радістю акцію підтримала молодша сестра дівчини Софія. Вона якраз збиралась у перукарню на стрижку. Відтак обрізані коси не викидала. тридцять сантиметрів волосся віддала на добру справу. Тепер ходить зі стрижкою під каре і радіє можливості допомогти хворим діткам.
Це є дуже класно, якщо ти можеш допомогти ближньому якось. Це, ну, нічого, ніяких затрат не потребує, це просто ти ділишся своєю частинкою. Давайте робити добро разом.
Учасниці акції фотографуються з відрізаним волоссям і постять фото у соцмережах із хештегом Hair for Share. За два місяці флешмоб підтримало понад сто п'ятдесят жінок, зазначили організатори. Відтак зібрали більше восьми кілограмів волосся і виготовили десять перук. Їх віддадуть онкохворим дітям, якими опікуються благодійні фонди «Таблеточки» та «Крила надії». Дізнавшись про акцію, вже понад триста хлопчиків і дівчаток виявили бажання отримати такі перуки. Таня Муран, Віталій Куземко і команда каналу «Тернопіль один».